У нас включено вже.
Доброго дня.
Доброго дня.
О, чути, так?
Так, чути, видно було.
Чути, ну, добре, тоді з'ясували. Е, Прошу повідомити про наявність е, представника суб'єкта господарювання.
Галина Андрійчук, це вас питають.
Ем, Так, я вас чую і бачу. Доброго дня усім. Щось я не можу від...
Е, Представник суб'єкта господарювання є пані Галина, так?
Там, м, да.
Е, Дивіться, є, є пропозиція почекати п'ятнадцять хвилин, ем, щоб дати можливість представникам громадськості доєднатися.
ТОВ «АГРО-НВ»?
Поки що ніхто не доєднався, то ми дамо їм час. Підтримуєте таку пропозицію?
Добре, чекаємо, чекаємо.
Ну, тоді чекаємо п'ятнадцять хвилин, е, мікрофони просто вимикаємо, від'єднуватися не треба, тоді до одинадцятої п'ятнадцять раз.
Так, шановні учасники громадських слухань, у нас зараз одинадцята п'ятнадцять, продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чути нормально?
Так, чути, видно.
Зрозуміло. Ну, тоді продовжуємо. Сьогодні у нас двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року об одинадцятій годині ми зібралися з метою проведення громадських слухань у процесі громадського обговорення планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «АГРО-НВ» щодо експлуатації складу паливно-мастильних матеріалів за адресою Житомирська область, Житомирський район, Курненська територіальна громада, село Курне, вулиця Транзитна, шість. Реєстраційний номер справи десять тисяч сто дев'ятнадцять в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на онлайн-платформі «Екосистема». Я, Леонов Сергій Сергійович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління оцінки впливу на довкілля та регулювання в сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної державної адміністрації, уповноважений головувати на цих громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірні впливи на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводилися у офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження, встановлені по всій країні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися. Громадське обговорення здійснювалося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер три тисячі двісті двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який врегульовує питання проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» закону, згідно якого тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції. Про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок проведення громадських слухань детально викладено постановою Кабінету міністрів е, України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами. Оскільки тринадцятого вересня набрала чинність постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та тисяча двадцять шість. Зазначена постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до пункту два прим два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля та врегулювання здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції. Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, використовуючи платформу Google Meet. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід та результати громадських слухань будуть оформлені протоколом громадських слухань, які разом е, з посиланням на цей відеозапис будуть внесені до Єдиного державного реєстру оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема». Звертаю вашу увагу у випадку оголошення сигналу повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою та негайно перейти до укриттів і безпечних місць. У такому разі почекаємо, поки ви перейдете до безпечних місць і продовжимо проведення громадських слухань. Прошу е, зараз усіх, хто приєднався до відеоконференції громадських слухань, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я, по батькові та прізвище із зазначенням контактних даних для інформування по суті обговорюваних питань. Кожен учасник громадських слухань має право робити аудіо, відеозапис або веб-трансляцію громадських слухань. Так, ще одне, якщо в когось, можливо, незручно в чаті написати, то можете з голосу повідомити прізвище, ім'я по батькові та установу, яку ви представляєте.
Е, Всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник ТОВ «Центр Проект ел те де», е, проектна організація, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «АГРО-НВ».
Так, зрозуміло. Пані Галино,
Е, Я є начальник виробничої бази селища Курне. Ну, мене звати Андрійчук Галина Володимирівна.
Так, ви представляєте суб'єкта господарювання е, ТОВ «АГРО-НВ», так?
Да, да.
Зрозуміло тоді. Е, Так, е, значить, у нас зараз одинадцята двадцять дві. Е, В інформації інтерфейсу Google Meet зареєстровано чотири учасника, з них два – це представники департаменту, е, є представник від суб'єкта господарювання пані Галину та представник е, розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля Ігор Івашко. Так? Е, Отже, п- громадськість, е, чи є представники громадськості, прошу повідомити. Е, В чаті тиша, е, ніхто не доєднується. Отже, фіксуємо. Фіксуємо, е, що на громадських слуханнях е, доєдналися чотири учасника, два представники департаменту, представник від е, суб'єкта господарювання, представник е, розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, Представники громадськості на дані громадські слухання не зареєструвалися і не під'єдналися до відеоконференції зазначених громадських слухань. Е, В такому випадку, зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання та керуючись пунктом двадцять три постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, мною буде складено та підписано відповідний акт. Е, Відтак ми закриваємо е, громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «АГРО-НВ» щодо експлуатації складу паливо-мастильних матеріалів за адресою Житомирська область, Житомирський район, Курненська територіальна громада, село Курне, вулиця Транзитна, шість. Та вважаємо, що громадські слухання відбулись. Е, Дякую всім присутнім, е, що знайшли час та можливість доєднатися до нашої відеоконференції, яка наразі завершена. Усім добра та миру. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.